Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я до вас виходжу трошки запізно. Зараз вже 4-та година вечора, скажімо так. Все тому, що хотілося мені вийти до вас з самого ранку, але наш Маельчик на своїх 2 місяці захворів, тому цілий день ми пробули з ним, з чоловіком. Він плаче цілий день і в нього настільки забитий і закладений носик, що це просто щось з чимось, і він не дихає, він весь блідий, тому таке собі свято сьогодні для нього. А от Джейчка, я вже забрала його. Синок, Джейсон. Мене пограбували, він віджав в мене помаду, але, здається, йому вона потрібніша. Зараз така погода міняється, і у нього губи так тріскаються, тому хай там вже краситься, <laughs> хай фарбується. Ну що, поїхали додому, до нашого маленького Мельчика. Так, ну що, я вже тиждень не перевіряла нашу пошту, тому що в нас, виявляється, пошта була, вони страйкували. Джейсон, все нормально? <laughs> Вони страйкували, тому я думала, що пошту взагалі не будуть доставляти, але сьогодні на сайті прочитала, що будуть доставляти, але якби вони працюють по мінімуму зараз. Зараз подивимося. А, нема нічого. Дуже добре. Якраз тоді, коли мені треба пошта, вона особо не працює. Угу. Ладно, будемо чекати. Але так. Дуже невчасно. Та взагалі, уявіть собі, як це взагалі пошта може зупинитися. Як так можна? В Канаді це дуже розвинено по пошті все відправляти. І вона зупинилась. Немає слів. Не знаю, чи вам видно, але дивіться, які гарні сніговички. А ще є один сніговичок там. Може, видно. А взагалі я хочу, щоб Джейсон ходив до цієї школи. Школа дуже класна. Всі відгуки про неї взагалі круті. Зараз у нашого Джейсона почався знову період протесту. А? Хто такий? Хто тут не слухається? Ніколи маму не слухається, папу не слухається. <laughs> Він просто себе бачить в іншому боці камери, тому він такі личка робить собі гримаси. Да. То зазвичай він не слухається тільки папу, а тут зараз він вирішив не слухатись і маму. А, Джейсон? Да? Правда? От вже жук. Але це хлопчик, він взагалі як на хлопчика, то він ідеальний. А, синочок? Зайка моя. Ходімо додому.
А взагалі-то трагедія. Ми їхали додому. Мама з собою трактора не принесла в садочок. А? І по дорозі ми не побачили жодного шкільного автобуса. Тому це не вечір Джейсона. <laughs> Він не радий. Виходь, синуль. Виходь, котик. Оп. Сот. Опа. Браво. Ferme la porte. Ferme la porte. Закривай. Браво, синочка. Пішли. Ручку завжди дає, моє золотко. Молодець. Ходімо додому. А ще, як ви знаєте, я недавно народжувала, тому отримала свій рахунок за моє перебування в госпіталі. Взагалі коштувала моя кімната 225,43. І моє страхування з роботи покрило майже, ну я скажу, майже скільки відсотків? Майже 40 десь відсотків. І мені залишилось заплатити 130,37. Ось такі ціни на послуги. Це за день. За день. А ще мені прийшов амазончик, що не може не радувати. Що в нас таке? А є в нас тут пушер для нігтів, для кутікули, точніше, з якої сторони, боже. Тому що в мене буде корпоратив, треба буде зробити манікюр. І що дуже важко в нас знайти тут, ну таке, як я хочу, може хтось знаходить, не знаю, але я не знаходжу для Джейсона носки. Це для мене велика проблема знайти саме такі, як я хочу. Звичайні просто носки, просто, не знаю, в магазинах не такі, як мені треба. Отакі звичайні носочки на 4-5 рочків з таким силіконом тут знизу, щоб не падати, тому що в хаті підлога слизька доволі. І скільки в нас тут, наскільки я пам'ятаю, 12 штук, 12 пар наче. І коштувало воно 20 чимось доларів, 25 приблизно. Так, але класна якість, і ця марка Carter's нам дуже подобається. І, до речі, хто з Канади, хто з Квебека і буде також народжувати, або просто цікаво, ви можете подивитися відео про пологи, про госпіталь в мами на каналі. Я прикріплю її профіль тут. Там є все про пологи тут, тому переходьте і дивіться.
Спить Маелечка в цьому чудо-коконі. Хоч десь. Бідненьке дитятко. Це ж треба захворіти. А ще завтра в нього вакцинація, але як немає температури, то можна вакцинуватися. Ну, але це такий сюжет, я сама не знаю. Думала довго, чи треба, чи не треба. Ще не знаю. Хоча рандеву вже завтра. Побачимо. Моє сонечко. Такий ти гарний зайчик мій. Булечка моя, спи, спи. А в меню у нас сьогодні буде гречечка з салатом з тунцем. Дуже захотілося гречки. Не знаю, що тут з тою слюною давлюсь, тому будемо їсти. Обід це в нас виходить обід, але вже по часу це вже вечеря. Ну нічого. Смачного нам. Хто такий красун? Маелька? Синочок. Такий серйозний. Синок.
Attrape. Attrape, oui.
Синулечка, ти такий гарний.
Oui, t'as attrapé. Good job.
Вау, яка в тебе штучка є, цяця. Цяця є, синок. Вау! Як ти вмієш?
So, again.
Угу.
Come here.
Тут він співає про кольори. Джейсон. Красний! Ну, так завжди. Тільки включається камера, Джейсон замовкає. М? Джейка в нас поки що ще не говорить так, як треба. Він тільки вчиться, в домі багато мов є, тому йому трошки важко. Але він старається. Музикант. Ну що за чудо, Джейсон? Ну, і ми були дітьми, ми робили всякі цікаві речі такі. А, Джейсон?
Та да, я так само робила. Навіть не в його віці, навіть пізніше. Нормально. Синок. Ай, чудо моє. Ну що, зараз скажу. 7 вечора я підбила своїх дівок піти в Костко. Дівки, виходьте. А все тому, що я вирішила худнути за 5 днів до корпоративу і мені треба овочі.
Чого? Серйозно, для цього?
Ну а що ж? В кого з моїх дівчаток є такий стайлер? Shark. Це як Dyson, тільки Shark.
Да. Оце дуже хороша поділка Дайсона.
Що у нас там по скидках? Ну да. Був 350, 280, 70 доларів знижка. Тут йде фен, накрутка, фен.
Іде накрутка, розчоска, така кругова, розчоска рівна і просто якби фен-фен.
Я не знаю, як буде фен. Ну, прикольно. 5 насадок, так?
Ну, то типу для всіх волос.
А, для всіх типів волосся.
І ще й з кейсом іде.
Ага, і ще й з коробочкою.
Да, от.
А, от і така коробочка. Прикольно. А от сам Dyson, правда, це аспіратор, це пилосос.
Угу. Бачиш? Оця кругла це від фріза.
О, це мені треба таке. А то у мене волоси крутяться, волосся, але тільки всередині, знаружі не крутиться.
А мене поки стоїть до Чилі.
Та дорого. Телевізор який, як вам якість? Це хто у нас Samsung? Samsung класна якість взагалі. Завітали ми в Костко, так, я вже це казала. Знову якісь новорічні штучки.
Оксан, ці носки класні.
Носочки. Носочки, так, вони теплі.
У нас зелені, вони дуже м'які.
Тепленькі, м'ягенькі за 14 доларів зараз.
Ось такі зелені.
Ага, вони класні, да. Ця фірма класна канадська.
Це біле золото все.
Біле золото. Ніколи вам не показували, що тут є в Костку. Такі гарні. Вау, оце от гарне дуже. Оце. 1000 доларів. Такі гарні прикраси, клас. Дуже гарні ціни такі. Такі, як ви бачите. Пішло золото. Жовте золото. Гарно, гарно. Дуже гарно. Зараз у нас... Так, Маш, розкажи нам про ананас, лайфхак.
Лайфхак. Що вибрати чи...
Тільки голосно.
Що вибрати?
<laughs>
Щоб вибрати, чи хороший ананас, треба покрутити.
Боже, що нас вічно криє всіх трьох?
Щоб не вибрати, а
Ну це якийсь капець.
Якщо доспікший.
щоб вибрати, чи хороший ананас. Щоб зрозуміти, чи доспівший, ну там, чи хороший ананас.
Доспікший.
А чо?
Щоб зрозуміти, а не щоб вибрати.
Вибрати хороший ананас? Ти ж вибираєш ананас?
Коротше, щоб поняти, що він доспікший,
Да?
Я не поняла, що тут происходит?
достигший, достилий, як воно там кажеться, доспікший, достилий, треба покрутити головку.
<laughs> Стиглий коліс, <laughs> кіжа.
Вон крутите головку.
Крутите головку, понятно?
Якщо крутиться, хорош.
Якщо крутиться. О Боже, що тут робиться?
Боже, я вас не знаю.
Що пішло? Коротше, 5 доларів берете ананас, та і все, буде вам добро. А там же крутіть, що хочете.
Та хочеш ананас, мам? Хоч ананас? Скільки я можу крутити? Вже всім головки скрутила.
От тільки як мені лишилося 5 днів до Нового року на
Це мільфей.
Слухай, а це типа таке, як
роботі.
Це брала
Тірамісу на знижці.
Світік брала. Світік брала цей.
Ой. Ні, мам.
Так.
То Алекс приносив.
Мільфей. А, Алік.
Ну, у неї такий самий був. То, що я принесла.
А я хотіла оце от скуштувати.
Це тірамісу лучше.
Мус. Бельгійський шоколад. Ну, я взагалі не по шоколаду, але колись там якийсь там один разок можна. Так, а взагалі мені треба салат. Салат, зараз подивимось, що тут по цінам у нас. Дивіться, які гарні гранати. Вони тут такі смачні, це просто капець. Я коли була вагітна з Джейсоном, я їх так їла. Зараз вони 25 доларів за 6 штук, але вона реально, подивіться, мені в руку не влазить.
Це тут horrible.
Подивіться, яка вона велика.
Та 6 штук, 25 баксів.
Ну, зато вона дуже велика і дуже вкусна.
King size.
Угу. Так, дивіться, вже є зразу почищений гранат. 4 штучки.
Угу.
По скільки грам, мам? Тут написано.
А, це 4.
113 грам.
Не знаю, я взяла, відкрила така смакота, дуже смачні, вже почищене, і ти бачиш, що гарні зерна, здорові.
Угу. Угу. Але їх треба їсти зразу, бо я якось не зразу з'їла і вони...
Ну, ми зразу з'їмо.
Там є ця жидкость.
<laughs> Ми зразу. Да, рідина.
Рідина. Так, беру-ка я салатик. Ой, салатик тут. Дивіться, який гарний салатик. Супер.
Так.
Що це у нас, хурма?
Да.
Какі?
Так. 12 доларів.
12 доларів.
Це скільки штук? Раз, два, три, шість, дев'ять штук.
Ну там скільки? 9 штук за 12. Ну,
Нормально.
Ну, таке більше, ніж по долару штук.
то ж да, це дорого.
Це по мелочи.
А взагалі от такі тут є овочі. Які хочете овочі є. Все, мені тільки салат треба буде.
Ті мене очки, що не потрібно.
Мама каже, що в неї вже очки не витримують з такими цінами. Прийшлося зняти. Ой, Боже.
Качка.
Мам, качка.
Качка без знижки?
Качка 19 доларів.
19.
Ну, там на вагу.
А в C&T при скидці 16.
Окей. Ну, коротше. Тянуть мене ці дівки вже на конфети.
Мам, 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 хоче дві.
Твої устриці любимі.
Що ти хочеш? Фу, устриці. Я не можу. Я таке не можу їсти. А ви любите устриці?
А то, що з краю
Цукерочки. Які гарні, а? Зараз ми подивимось, що тут дівки вже хочуть солодкого, як обично, зазвичай. Тут і такі цукерочки на знижці. 200 грам, не так то й багато.
Чому?
16 доларів. Це якось дороговато. Ідемо далі. Подивіться, яка краса. Подарункові набори 90 доларів цей. Цей кошик 80. Але який він величезний.
4 пачки. 4.
4?
Ага.
Це обичне
Це печиво.
Ну, класно.
пісочне печенье.
Але воно смачне.
Да, 20 доларів, 4 башки.
За 20 доларів.
Це взагалі прекрасно.
Угу.
Це і навіть як ідеш в гості взяла, не стидно.
Ну да, коробочку взяла я. Але подивіться, скільки подарункових наборів.
Оце той хоче.
Ну, всі вони гарні. Ага. А ця якась навіть з якоюсь пляшкою. Правда, це пляшка олії, ну ладно. Це карамельний набір, а це...
Мам, вот за 12.
О, Маш, дивись. Яка класна чашечка для пряничків.
Це для печенья коробочка. Клас.
Класно, да. Класно, класно. Є новинки все-таки. Якісь батончики. Батончик. Супер, дивіться. А щось, да. Аж їсти захотілося. Шоколад, шоколад. Боже, треба йти звідси. Дивіться, який є пряничний будиночок. 1,6 кілограма за 16 доларів. Це круто з дітками таким займатися. Клас, взагалі круто. Дивіться, дивіться, який тут пиріг. Я ж в минулому влозі показувала, який я взяла пиріг з куркою і овочами.
Кіло 85.
Кіло, майже кіло 900. І тут в нас свинка, Телятко і бичок.
Бичок і
Боже.
яловичина, свинина
Вся сім'я.
Яловичина, окей, отак ви зразу,
і
Вся сім'я.
а то я все, що є.
телятина. Ну це так, як на сім'ю, що всі зійшлись на обід, взяла, зробила.
Да. Ну, оце вони на Ноель таке роблять на стіл.
Угу.
Так оце і качка, може буде по знижці.
І дуже смачна ця штука за 19 доларів.
Ну, вони
Я той купляла за 8 з чимось, 8,97, здається, на знижці, але він в 2-3 рази менший, тому так, вигідніше купляти в Костко. О, до речі, це дуже смачна штучка.
Він де бефумі.
Дуже смачно. І оце я хочу якось спробувати.
Дивись, клас.
Має бути смачно.
Це на...
Да, я знаю.
Вже варена курка.
Да.
Ти просто кидаєш це в салат і...
Да, і все супер.
Угу.
20.
Оці от сосиски.
А оці маленькі.
Там є всі
Ага, а оці сосиски, вони найсмачніші тут, і вони дуже схожі на наші українські. Ми їх завжди беремо.
А ми колись в тебе були, пам'ятаєш, ще як Гатіну ти жила, то які ми
Ну, ми їли, да.
Шпінатом.
Ми з грибами купляли.
купували тоді такі?
З папою якось ми купували оці аркансіель.
Ви?
Але дивись, мам, ти бачила вже з крабом, з лобстером?
Мару. З лобстером.
Ні.
Я ніколи не бачила.
Що ж, може взяти щось таке цікавеньке?
Можна, тортеліні.
4 минути варити.
З лобстером я сумніваюся, може тільки запах якийсь <laughs> лобстера.
Це як наче... Ну, не знаю, до нього ще треба соус.
Це беф.
Угу. Класна штука. Маш, покажи макарончики. Які класні.
Ага, незвичні взагалі.
Всякі різні. Ну, це
Ніколи не бачила такого.
Тут
італійські, бачиш?
Ага, оці.
шість
Оці,
Які гарні.
різних.
дивися, які прикольні.
Да, шість різних смаків.
Клас.
17, 6 пачок по 350 грам, 17 доларів.
17 доларів.
Да, і всі різні макарончики.
Ну, це так.
Ну, я перший раз таке бачу.
Ну, на пробу.
Ну, гарно, гарно.
Да.
На подарунок.
У нас тут креветочки на знижці. Що каже, три пачки по 225 грам, 15 доларів. Вже готові. А мені треба взяти каву.
Кого?
Каву.
Ага, вибирай.
Ну, я оцю беру.
Може, якась позначка?
А, та не молота, в мене ж не така машинка, як в тебе, мені треба молота. Я зазвичай беру цю Меланж де Мезон середньої важкості, <laughs> скажімо так. За 20 доларів. Скільки в нас тут? 1,1 кіло. От така кава. Нормально. Саме нормально. Ледь не забула взяти соки для Джей-Джея. Цей сок у нас натуральний, без цукру. Даю йому сок, тому що йому треба підсипати туди ліки. Тому я підсипаю йому ліки в сок. А що робити? А що робити? Скажи мені.
Все, беремо.
Як обманути дитину? Берем. Ніяк. А ліки треба, тому й обманюємо трошки.
Так, що у нас тут ще є?
Як хтось там колись сказав,
Як хтось колись сказав. О, боже мої, появились, Маша, мої нуї появились.
за 10 доларів.
Як я їх люблю, оті от. 10 доларів.
Да.
Беру, беру. Такі у нас квіточки є, по 25 доларів такі букети. А такі по 20, по 22. А, такі по 22. Дуже гарні. Так, десь мої дівки вже втекли. І довго стоять ці квіточки. О, милко на знижці. Милко. У мене якраз закінчується милко, але вже 11:50, але вже, певно, в наступний раз візьму. Ще не закінчилось, тому не знаю, не буду зараз брати. Що у нас тут ще є? О, мій крем цього разу. Мам. А це мій крем.
Твій крем?
<laughs> Мій крем.
Знаєш це?
Угу.
О, да.
25 доларів за два креми.
Ми якось теж цього брали.
Це взагалі круто.
Бач, а мені так не зробив.
А мені підійшов.
А, бач?
Я дуже не люблю, коли крем липкий на лиці.
55, бач?
Цей зовсім не липкий, він не блистить і не липкий.
А цей вже без знижки.
То, що треба.
І в нього є маленький SPF.
А це вже без знижки, мамин.
55. А був тоді ми купляли, я не знаю.
Угу. Ну да, в нього є цей сонячний від сонця захист. Класний крем, правда. 10 доларів знижка. Так, вийшла ми з Костко. Мій чек становить 80,43.
Нормально йти?
Ну, половина цього кошика моя. Там нічого такого немає, там просто овочі і по-нашому мівіна, не знаю, <laughs> що там, боже, як воно називається.
Ну, але все.
Мамин чек 126,64. Отаке от в нас, таке у нас, угу, така закупка в нас.
Кроме нас, 200 баксів в місяць.
Угу, 200 доларів.
Почекай, дуже перебраний це.
Все, слово знайшли. Вертаємось додому, я їду до діточок.
Я тебе відео просто не говорю.
Гарного вам вечора і до нових зустрічей. Пока-пока.